Смажену картоплю я готую так. Картопля зараз молода, трошки вона має менш крохмалю, я думаю, ви знаєте, менш крохмалиста, тому я молоду нарізаю великими шматочками, такими брусочками. Наливаємо олію і добре-добре розігріваємо сковорідку і олію. Тим часом наріжемо цибульку та почистимо великий зубчик чесничку. Починаємо закидати картоплю. Перший раз перевертаю картоплю десь через хвилини 3-4. Увесь цей час я смажу її на великому високому вогні. Потім я вже буду збивати вогонь. Через 3 хвилини орієнтовно знову перевертаємо. І перевертаємо третій раз, знову десь через 3 хвилини. Перевертаємо останній раз. Це вже який четвертий, да? Додаємо тепер цибулю. Додаємо чорний перчик, солимо. За бажанням можна додати приправу до картоплі. У мене вона дуже смачна, я чуть-чуть додаю, бо вона дуже ароматна. Але я зазвичай не додаю. Але воно в мене є, чому б не додати. Перемішуємо. Збиваємо вогонь на малий і накриваємо кришкою. Під кришкою тримаємо 5 хвилин на малесенькому вогні. 5, навіть 5 це багато. 3 точно, але 5 може бути багато. Так, відкриваємо кришечку. Все, пройшло 5 хвилин. Заправляємо. Ось у нас є петрушечка, чесничок, і ми зараз цією смакотою всією заправимо картопельку. Ще раз перемішаємо. Дивіться, як гарно. І, в принципі, все. Ну, все пройшло хвилин 20. Перемішуємо. Ух. І вимикаємо плиту.